Є речі, про які не говорять відкрито, бо страшно, бо незручно, бо, як скажеш, назад дороги нема. Але сьогодні ми скажемо: це не легенда, це не містика для розваги, це не байка, щоб повчити, це попередження, бо до однієї людини вночі, мов не в ніч, а в міжчасся прийшов сам Архангел Михаїл, не з ікони, не з молитви, а реальний, мовчазний, із присутністю, яка паралізує серце. Він не приніс слів, він показав, що буде. Покроково, без символів, без загадок, без можливо, Україна, Донбас, Крим, війна, мир, лідери, зміна влади, роки, дати, події, все як є, і все з наслідками. Старець Олексій не пророк для камери, він не говорить просто так, і якщо він почав говорити, значить, ми вже зайшли на ту межу, за якою або народжується нова країна, або все падає в чорну яму без повернення. Що буде з Україною у дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому роках? Чи повернеться Крим? Хто стане новим лідером? Чому саме чоловік з Британії вплине більше, ніж будь-який генерал? І що побачив архангел у душі Зеленського? Сядь, закрий двері, вимкни звук телефону. Тому що зараз ти почуєш те, що не чутно на новинах, не видно в аналітиці, і чого краще було б не знати. Але вже пізно. Ти натиснув, значить, ти готовий. Спав я, а ніби не спав, душа вийшла, бо чекав на когось. Знав, що прийде, довго молився, аж ноги посинілі, і от як між світами стою, з'являється він, Архангел Михаїл. Стоїть на порозі світу і каже: «Ходімо, подивишся, тобі покажу, щоб інші почули». І поніс мене. Не літаємо, не йдемо, просто опинились у тому, що буде. І перше, що я бачив, це Україна. Мов розірвана мапа, вся в швах, вся в латках. Крим вирваний, Донбас чорний димить. Люди живуть, але ніби ходячі тіні. Спитав я: «Чому так?» Каже Михаїл: «Бо це не закінчено, бо ще не склались часи, бо ще не пройдено біль, не дозріли серця». Показав мені чоловіка, що сидить у Лондоні, мовчить, ніби простий собі айтішник, але на ньому знак від самого Бога, каже Михаїл. Його туди послали, щоб бачив усе, але не втручався. Прийде час, і саме він допоможе склеїти розірвану мапу. Але мовчки. Його ім'я мало хто знатиме. Я не зрозумів, А Михаїл далі. У Криму ще довго буде чужа тінь. Але з дві тисячі двадцять шостого року почне тектонічно тріщати. Не в кулуарах, у душах людей. Там почнеться розкол зсередини. Бо ті, хто продався, не витримають тиску. А ті, хто мовчав, піднімуть голос. І тоді бачив я чоловіка з комедії. Веселий, несерйозний, але душа його у ранах. Зеленський, справжній, не маска, каже Михаїл. Йому випало. Не обрав він, але несказанно несе. І не впаде, але не доведе. Бо це його межа. Я бачив, як він тримає країну, як трясе його руки, як ночами не спить. Але йому не дано виграти цю битву до кінця. Бо його місія – вистояти, а не перемогти. Після нього їм буде інший. І я бачив, вийде не з політики, не з офісів, а з волонтерів. Не молодий, не старий, сивий у серці, і його ім'я буде не в біографіях, а в молитвах. І ось, знову Архангел показав мені Донбас. Там не буде вибуху, там буде довге вигорання. дві тисячі двадцять шостий рік вугілля, що згасло. Люди виїдуть, земля мовчить. Але в дві тисячі двадцять сьомому році повернуться інші. Не зі зброєю, з хрестами, з трактором, з дітьми. І сказав мені Михаїл, ні, ніхто не виграє Донбас. Він сам вирішить. Там не буде указу, не буде акта, там буде згода без підпису. Крим, ой, Крим, покажу вам те, що не снилось навіть шпигунам. У дві тисячі двадцять шостому році чоловік із півдня, не українець, не росіянин, відкриє хід. Не тунель, хід у свідомості. Почне говорити правду в ефірах, і люди там, у Криму, почнуть боятись не ес бе у, а себе. Кожен третій зрадить колишнє. Почнеться масове пробудження. Не з Києва, а з Сімферополя. І сказав Архангел, тоді стане видно, Крим не земля, Крим – стан душі, і душа почне рвати кайдани. Про війну ще спитаєте, я бачив дві тисячі двадцять шосте. Там ще вибухає, ще стріляє, але вже менше. І то не фронт, то останні судоми. дві тисячі двадцять сьоме – це вже нове, це вже перебудова. Там в Кабміні сидять ті, хто в дві тисячі двадцять четвертому ще носив броніки. Там говорять без дипломатії, там обирають без обіцянок. І Зеленський вже не на посаді, але він поруч і допомагає, бо знає, що його частина – то встояти. І він вистояв, а переможе інший.
Сумщина, слухайте, там довго ще буде неспокій, бо ворог лишив слід, але там проросте новий рух, самооборона стане партією. Люди не чекатимуть з Києва наказів, там почнеться нове село з електрикою, з інтернетом, з армією. Михаїл каже, найбільша перемога буде не на мапі, а в головах. І Україна виграє тоді, коли перестане чекати, а почне робити. Я бачив чоловіка в Британії. Його обличчя ніби нічого, але в руках його документи, підписані кров'ю. І ці документи від Бога. Він той, хто поверне. Але не зброєю, рішенням, яке ухвалять інші. Не тому, що хочуть, а тому, що не зможуть інакше. А бачив і зраду. У дві тисячі двадцять шостому році буде ті, хто тягне назад, але вони як тіні. Не зможуть. Бачив і жінку. З Полтавщини. Вона виведе десятки дітей з прифронтових шкіл у ліцей, що стане новим центром. Там вчитимуть не підручники, а справжнє. Там вийдуть нові лідери. І от що ще сказав Михаїл. Ніколи не шукай лідера в телевізорі, шукай його в тіні. Бо істинний вогонь не кричить, а світить. Після усього, що показав Архангел, я подумав, усе та й досить. Але ні, сказав, встань! Тепер буде те, чого ніхто не витримає, якщо не зміцнився душею. І тоді мені показав він не землю, не міста, а час сам по собі. дві тисячі двадцять сьомий рік, літо, ніби тиша. Але це була лише оболонка. Всередині кипить. Не війна, з боротьба за розум. Там вже не стріляють, але запускають інформацію. Проти людей! Зі сходу і заходу. Ламають, перекручують, годують надією, щоб забрати волю. Показав мені школу. Звичайна сільська, але в ній не люди, ніби вчителі, а говорять дітям. Немає сенсу, країна слабка, треба тікати. І тоді архангел ударив мечем по парті, і все зникло. Каже, не допуститься цього, але знайте, ворожа отрута вже не в танках, а в підручниках. Пильнуйте дітей. Бачив я ринок, там гривня не падає, але не купують, бо нема довіри, а довіра – це нова валюта. І каже архангел, тепер хто має довіру, той має владу. Але це влада без форми. І саме вона вирішить, хто буде наступним. А ще показав він залу, темну, без вікон. Сидять старі, не вік за плечима, а гріхи, то ті, хто жив при всіх режимах. Сидять, радяться, як знову сісти на гору. Але двері зачинені, їх не випустять. Народ уже не допустить, бо дві тисячі двадцять шостий рік навчив. Коли чекаєш, то втрачаєш. І тоді найстрашніше. Бачив Київ. День святковий, але на Майдані не танці. Люди стоять мовчки, тисячі. Без лозунгів, без плакатів. Просто стоять. І каже Архангел, Це новий тип протесту. Протест без гніву, протест тиші. Знають, що не буде змін, ба буде зміна. Цілковита, бо ті, хто мав служити, продався, а ті, хто мав кричати, втомились. І от я бачу, як президент іде сам, без охорони, до людей, і стоїть, і мовчить, а люди не нападають, вони чекають одного, аби сказав правду, а він не каже, і тоді йде, і більше не повертається. Каже Архангел, так падають не режими, так закінчується форма, починається суть, показав і Дніпро, ріка широка, повновода, але замість човнів – колони. Йдуть військові, не на війну, на нове життя. Їх переодягають не в цивільне, а в сіре. Не ганьба, а рівність, бо тепер кожен ветеран – наставник. Їх посилають у села, міста, школи, бо вони пройшли справжнє. І ще бачив закон. Один, усього один, але головний. На ньому стоїть нова Україна. Він короткий. Громада має останнє слово. І коли той закон оголосили, у залі була повна тиша. Ніхто не аплодував, бо всі знали, це не для шоу, це кінець старої гри. І тоді в тій же миті показав мені Михаїл хрест. Старий, козацький, чорний від часу. Стоїть він у степу, де ні церкви, ні села. Але до нього йдуть. Тихо, без обрядів. Просто стають, мовчать, кланяються і йдуть. Каже, оце й є нова віра, непоказна, без культів, без гучних молитов, віра без слів, тиха, непереможна. І тоді зрозумів я, перемога не в території, не в політиці, а в тому, що всередині кожного. І коли більшість усвідомить це, от тоді Україна стане не об'єктом, а суб'єктом, не темою, а джерелом. І останнє, побачив я небо над Чорним морем. Там йшли хмари, важкі, бурі. Але з-за хмар визирало світло, і сказав Архангел, це вже не прорив, це народження з муками, з кров'ю, але справжнє. Я прокинувся, мовчав три доби, не міг говорити, бо слово було не моє, але тепер мусив сказати. Пам'ятайте, Архангел не жартує, його слова не образи, це вогонь. Хто почув, той вже не той самий. Україна пройде, але не з тими, хто багато говорить, а з тими, хто мовчки робить. Моліть Бога не за перемогу, за розум, бо розум то і є перемога. Ось і все. Те, що почув старець Олексій, тепер почули й ви. Хтось скаже «байки», але той, хто знає, як говорить небо, той мовчатиме довго. Бо такі слова не перечитують, їх носять у серці. Другий винесіть, бо час не в годинах, час вже прийшов.